Ребята, доброго дня. Часть втора. Сьогодні я розбирав і знімав трос. І, да, действительно, один із тросов, тут є білий і чорний. Вот оцей білий був заклиняний абсолютно повністю. Вот сейчас уже він работає. Вот. Все чітко. Значить, нарезки вам покажу. Я повністю все це розібрав, повністю витягнув трос. Тут обрізав, там розкльопував, розрізав. Якщо кому інтересно, подивіться. Просто, як то кажуть, і для контента знімав відео, і щоб самому убедитися, що ж там внутрі, що там мішало. Там отакі от часті були, як якась вата намотана на трос. І це все мішало йому двигатися вперед или назад. В общем, кому интересно, нарезки сейчас покажу вам. Подивіться, сделайте выводы, чи стоит це делать, или же выкинуть и купить бэушный за 2500 гривен. Ну, я решил попробовать вылечить самому. Дивіться, що з цього вийшло. Ну що, подписчики мої, пожалуйста, я витягнув його. Значить, момент. Оце сектор, це, як то кажуть, подкапотне пространство. Тут отакі от защёлки, їх треба отак на себе тягнути, щоб вони з посадочних міст повискакували. Бо так ви їх не витягнете. Це фіксатори. Оце знайте. Зараз буду розбиратися, обрива нема, просто оцей білий трос, верхній трос, дуже тяжко ходить. Сама коробка переключається ось руками. А, надо, наверное, сцепление выжать. Ось раз, два. Короче, без проблем. Ну тут же ж понятно. Вот дивіться, цей трос. А цей все, я не можу його навіть нажати. Якщо зараз не розберусь, замовляю. Ось о край троса. Зараз я його витягну. Болгаркою взяв, одрізав. Це якийсь метал, я не знаю. А потім взяв оце розпиляв, щоб трос не перервати. Дивись, витягнув трос оттуда. Він ще й тут був внутрі запаяний. Це не метал, ну тяжело. Той кусочок поставив, обварив. Чому я оцю шляпу одрізав? Щоб я міг тут обварити це все, красиво вигладити, красиво отполірувати. А потім уже просто все тут от все варю і піздець. Та диви, як троси. Пошли в гараж, будемо варити. От зараз буде обидно, якщо воно не завариться.
Вариться! Ці малесенькі кадри були взяті з прямих ефірів. І зараз я вам покажу, як я це все собирав уже. Все получилось хорошо. Якщо комусь цікаво далі, додивіться. При зборці, що мені нравится, от тут є направляючі. <laughs> Не видно. В общем, коли був снятий трос, ви бачили білий і чорний трос. Ти тут уже їх теж не перепутаєш містами. Ніяк, тому що вони в свої пази не стають. Це вже хорошо. Йдемо далі. Зараз защелкую низ. Трос я вже поставив. Защелкую низ, закручую все це дело в обратном. Поехали и снимаем. Ребят, я довольный, як слон. Вот, выжимаю сцепление. Вот дивись. Надо задня, вот. Чітко. Механізм коробки поставив, устанавливаю консоль. Все дуже просто. Головне подивитися, щоб ніякі провода не зажать, і підключити всі фішки, які отсоединяли. Чотири отаких от болта. Два тут, два отут, один тут, тут. Раз, два, три, чотири. Дальше чехол на ручник. Дальше боковой пластик. Да, сюда, сюда, сюда. Як Палыч, ти прав, га? Сейчас. Просто одной рукой неудобно. <laughs> Дальше йдемо, ребят. Прикуриватель. Обратно всі разъемчики на места ставим, ничего не можно тут перепутать. Что в первом, что в другом видео обязательно я отключаю полностью аккумулятор. Ну, в моем случае я ее полностью снял, потому что надо было снять трос переключения, він, ну, неудобно. Так. Шумку поставив, як воно називається, направляюче для модуля. Поставив. Сам модуль чи мозги, все поставив. Зараз черга оце діло. Ось. Сейчас щелк, защелкну. Це дело тоже есть. Потом вставляем рычаг, а потом, в последнюю очередь, оце дело. Вставляем рычаг. Все дуже максимально просто.
Поставили, і ось синій фіксатор. Все. Ну, залишились ці бокові карманчики. Бачите, навіть тут шумка є. Вставляю їх пилісосиком, проходжусь і насолоджуюсь поїздкою. Готово. Тут подлокотник ще надо установить. Все работает, все на месте, все четенько. Все. Йдемо далі. Подлокотник. Що, ребят, тачку завів, все зробив. Дуже приємно, що отак от сам своїми руками те, що можеш зробити, робиш, тим більше знайомишся з машиною. Ось вижав сцеплення, ось диви. Все, задня включена. А то я ж аж двома руками. Це ж некомфортно, по-перше, по-друге, можна поламати тут, куди йде нагрузка. В общем, ви все самі бачили, які нарізки зміг, такі вам поставив, тому що весь цей час був в прямому ефірі. Якщо вам таке було інтересно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра. І ще одне. Я не знаю, яким образом дата і время саме восстанавливается. Я не регулюю. На інших машинах, коли акумулятор знімаєш, сразу надо все це виставляти. Тут отак як є. Всім добра, ребята, всім добра.